Пане Денисе, звертаюсь до вас щодо питання бусифікації в Україні. Як міністр оборони ви тепер будете відповідати в тому числі за питання мобілізації. Так, звичайно, є командування сухопутних військ, але очевидно, що Міністерство оборони – це ключове міністерство в цьому напрямку. Звертаюсь до вас вийти з ініціативою розформування Т Ц К і формування цивільної системи рекрутингу, яка дозволить нам в першу чергу опиратися на мотивацію військових. Для цього, звичайно, потрібні терміни служби, але ми сьогодні чули хамську відповідь Зеленського. Але навіть незважаючи на це, нам потрібні збільшення грошового забезпечення військовослужбовців, повагу до їхніх прав. І тоді ми будемо мати можливість набирати людей не шляхом ганебної бусифікації, не шляхом тортур і ганьби для нашої держави. Хочу почути вашу точку зору щодо того, як має відбуватися мобілізація, що ви будете робити, щоб зупинити безпрєдєл в Т Ц К.